Пожежа спалахнула на вулиці Млинівській. З вікон та дверей квартири, яка знаходиться на п'ятому поверсі, доносився запах горілого та виходив дим. Відчинити двері даної квартири люди не змогли. Вони були зачиненими. Вдалося це зробити лише рятувальникам. Бійці так наполегливо стукали, що власник оселі прокинувся.
За декілька хвилин вхідні двері відчинилися. В суцільному дому перед рятувальниками з'явився розгублений господар квартири. Е, Чоловіка терміново вивели на свіже повітря та оглянули. Тим часом інші бійці е, Державної служби з надзвичайних ситуацій виявили джерело задимлення. Е, На газовій плиті в кухні тліли залишки їжі. Перекривши газ, рятувальники провітрили помешкання та сходову клітину. Е, Отямившись, господар розповів е, працівникам Держслужби З Н С, е, що хотів розігріти на кухні їжу. Е, Поки страва готувалася, чоловік вирішив прилягти і заснув.
А у місті Дубно власники будинку не спали, у них почав горіти газовий стояк. Люди це побачили, але самостійно загасити його не змогли.
Полум'я вирувало з газової труби одноповерхового житлового будинку. Будь-якої миті пожежа могла поширитися на дерев'яне перекриття будівлі. Швидко оцінивши ситуацію, рятувальники за допомогою вуглекислотного вогнегасника протягом п'яти хвилин ліквідували загоряння. Після цього працівники аварійної бригади «Рівнегаз», перекривши подачу газу, провели ремонтно-відновлювальні роботи.